Всім привіт! Розділили ми своїх дівок. Райка тут, Валюха тут. Їсти в них ще є, що досипати не буду. Хай виїдають, дівота. Дівота моя. Хай виїдають. О. Так, то всіх покормили, ще зараз треба почистити тут в телички. Бо вона вже пішла гуляти, наша теличка. Воно пасеться. Кози теж пасуться, але верещуть. Чути їх на все село. Особливо Фортуна. Діма готове місце тут на сіник. Прибирає ту всю черепицю звідти, складає цілу окремо, побиту окремо. Лялька! Лялюся! Що, пасешся? Да? Ти пасешся? Виходили ми сьогодні з нею півчаса з сараю. Ну нічого, потихеньку, помаленьку, щоб не тягнути, не лякати. Потихеньку вийшли. Вчора я їй дала трохи більше сухого молока, і вона мені запоносила. Вон, пасуться наша дітвора. Сіно складене. Звідти теж вже хлопці забрали, бо то теж наш був кусок, нам віддали. Я буряки почти прорвала, ще пару рядів осталося. Тут нічого не зійшло, то я думаю, потім, мабуть, бур'ян цей висипаю і сюди редиску посію. Лялька! Ляля? Ти маленька ляля. Ходи. Ходи до мене, ходи. Ходи, моя дівчинка, ходи. Ходи, моя красуня. <laughs> Ой, Боже, в молоці. Чекай, очі повитираю. Ой, моя кукла. Моя кукла така. Боже, така морда красива. В кого це така мордашка красива? М? В неї вже ціпочок є. Ділова коровка дуже. Та? Ти в мене ділова коровка? <laughs> Ще рожки не лізуть, але вже десь скоро почнуть. Бо буде дівка рогата буде. З рожками буде. Що в неї за порода, не знаю. Мамка в неї чорна з білим, а вона така червона в нас вийшла. Баришня. Червона з білим. Хвостик половина біленького. На ножках трохи біленьке, животик і на лобику чуть-чуть біленьке. А ті кричать. Чого кричиш, біляш? Чого кричите? Пасіться. Там буде сіник. Гуси теж пасуться. Бігають і качки так само.
Кури п'ють. Вон ці голошиї цеплята, помните, я була брала 10 штук, а лишилося їх 8, по-моєму. Ще десь ганяють. Вже трохи попідростали. А це молодняк. Ті, що весною перші цеплята, вон який півник чубатий. Йо-майо. Який в нього чуб, як в мене зранку. Прическа. А вон наші гуси, качки. Качур собі ходить. Дві качки сидять на яйцях, одну я зарубала. Думала, то качур, а то вийшла качка, ну всередині такі дрібні яйця і такі якісь вони чорні. Толку б, коротше, з неї не було б, я так поняла. То я ту качку прибрала. О. Краса, краса. В селі жити то одне задоволення. Кролики наші теж ростуть. Тут у нас чотири курчаті в тої квочки. Вон, кролики собі граються. Що, дядько? Що? Що? Водичку випив? Випив. Зараз будемо давати нову. В тебе що тут, баришня? Ще ж квочки сидять. О! О, що там? Бачили? Курча одне. Воно, одненьке таке. Вже ці яйця не дуже добрі, я вам скажу. О. Десь був бовтун, видно, ще був. Ця недавно тільки посадила я її. Ой, позбирала яйця, ті, що там були вже закладені. Аліса теж живе собі, чувствує себе нормально. О, баришня хоче їсти. Просто зараз ми їй дамо їсти. У мене тут є корм. Ага, нема. Зараз я піду принесу корм їм і буду кормити. Так, корм я принесла. Зараз будемо кормити мамашку нашу. Давай. <laughs> А так, на тобі ще тарілочку. О, ти в нас дівка не маленька. Треба їсти, щоб молоко було. Бо ж малята годує.
А малята у нас отут. Отут малята. Пуху я нарвала. Цілу купу. О, її малята. О. Ось така красота. Не знаю точно, скільки їх там. Не люблю пересчитувати, поки не виростуть. Виростуть, тоді будемо считати. Ну, небагато. 4 чи 5 штук, щось таке. Небагато, то точно. Так. Ти чо, биться будеш зо мною? Так, дядьку. Ти теж їсти хочеш? А? А Аліса кричить. На. О. І тут цей китайський квартал теж їсти хоче. О, китайський квартал. Ага, тобі треба обов'язково у мене з відра виїдати, да? Обязательно прямо. О, тобі так вкусно з відра. Так. І тут у нас. Ну, тут у нас мало жителів. Тут у нас поменше квартал. <laughs> І срака. Срака така мала. Срака. Нате. О! Отак. Але ростуть, малята, ростуть. Такі хороші. Такі хороші. Мої маленькі. Мої кролики. <laughs> Це красивий такий, весь чорненький, а лапки біленькі, а той повністю другий чорненький. Отак, отак, каже мамка, посунься, я теж буду їсти. Посунься, каже, дитина буде їсти. Все. Все, зараз їм водички поналиваю і будуть сидіти, дітвора. Так, Аліса, в тебе що тут? Ти води хочеш, да? Бо їсти в тебе є, а водички в тебе нема, да? Нема в тебе водички, дитина. Правда? Привіт. <laughs> Зараз я всім принесу і водички. Так що помаленьку, потихеньку хазяйнуємо. Тут у мене теж сидить дві квочки. Ну, щось вони вже довго сидять, не можу поняти, де їхні діти. Тут дві качки всілися. Вийдуть. О, тут несеться баришня. Качки потім повиходять їсти, підловлю і провірю їхні гнізда, бо курі підносять туди їм яйця. Одне яйце качине, я що його запхаю, вони викидають. Навірно, воно недобре. О, у мене ще тут корм є в пакеті. І забула за нього. Бачите. Отак. Таке у нас хазяйство, такі у нас справи. Покормили, зараз ще води дам. І все. І до вечора. Качки п'ють воду, воно собі. Крякалки. Одна воно що повалила качка. Дивлюся, що такі білі качки, то вони більші. Воно, по-моєму, качка п'є воду. Ото, ото. Да. Вони більші за тих чорних. Що то за порода, я не знаю, не питайте мене. Отак. І малі щось там собі парпаються, курчата. Правильно, теж треба їсти. Спасаються, в общем, хто як може. О, ще дві качки прийшли. Краса. В селі жити тяжко, працювати треба. Але якщо воно тебе то все радує, то все тобі не в тягость, то це супер. Все, друзі, до зустрічі в наступних відео. Вас люблю, цілую. Гарного дня, бережіть себе та свої родини. Всім пока.